Анатолій Васильович, вітаю вас сьогодні на цьому фіналі. Декілька слів по грі, як вам атмосфера та сам футбол.
Ви ж бачили результат, перемагає сильніший, але я думав, що буде серія пенальтів все-таки, але сталося те, що сталося. Е, ну, футбол він не передбачуваний. Вітаємо, в принципі, команду «Карбон» е, з перемогою в Кубку міського голови. Надзвичайно приємно, що всі внески пішли на допомогу Збройним силам України. І оце саме найголовне, і е, впевнений, що це наблизить нашу перемогу.
За кого сьогодні вболівали особисто ви?
Ну, я вболівав за козаків.
А ще таке питання. Як вам атмосфера? Сьогодні дуже багато глядачів було, пройшов такий. Е...
Атмосфера чудова, е, і найголовніше, це дійсно, що е, і відбувся аукціон. Ви бачили, наскільки зацікавлені були люди, які купували прапори. І, ну, здорова спортивна атмосфера.
Дякую вам велике. Дякую.